Всім привіт! В роботі Kia Ceed 2010 року. Вже на штатній лінзованій оптиці. Ось так виглядають фарки, вони трохи брудні, але в цілому ось в такому вони стані. Тут у нас є тріщина. Поки що вирішили, вона не тече. Вирішили просто відполірувати їх, затягнути плівкою, ну і наблюдати, що буде далі. Ця фарка в такому ж самому стані. Заміна лінз, шліфовка, поліровка фар. Пробіг 279 тисяч кілометрів. Ось таке у нас світло розпалюється. Галогенові лінзи, вставлений ксенон. Яскравості там немає. Так, фарки розібрані. На правій фарі у нас тут ще тріщина є, але вона не сквозна. Коротше, будемо щось відновлювати. Тут у нас відломана кліпса. Ну, кліпсу я знайду, думаю. Люфти. Теж вироботка, великі пробіги у машин. Місця мало, рамок немає. Коротше, все як завжди. Ну нічого, будемо боротися. Так, іде процес зборки. Хочу такий момент показати. Коли я ту фару робив, розбирав, тоді одразу відвалилися ці кліпси. А тут ось при зборці, тупо поки встановлював оцю лінзу з відбивачем, відвалилася ще кліпса. Добре, що є якби запасні, там биті фари і тому подібне. Оце все час і ультрафіолет. Бачите, в тупу пересох пластик. Я його закрутив, і він тупо лопнув. Ну, така історія. На годиннику 21:41. Ми на кінець на другий день роботи виставляємо горизонт. Ось так, 8 метрів відстань. Галоген. Шторки ще не підключав.
Основна проблема цієї машини — це те, що, по-перше, ні рамок немає, по-друге, треба зводити з дальнім світлом, по-третє, доступу ніякого немає, щоб нормально горизонт відрегулювати. Тому приходиться все кожного разу знімати. Плюс кліпси пересохші. Перший раз знімав, відвалилась кліпса. У мене такої немає, прийшлося її стяжками. Ну, вона не повністю розвалилася. Другий раз там поправляв горизонт. На самій лінзі відвалилось вухо, до якого прикручував. Коротше, повний треш. Так, перевіряємо світло. Подвійне дальнє. Коректори працюють. Їм там тугенько, але вони працюють. Так, і показую, як виглядають фари. Фарка у нас стала набагато краще. Я б сказав, на порядок виглядати. Звісно, там є нюансики дрібні. Дуже дивно якось вона хімічна поліровка зсередини відбувалась. Могло бути гірше. Так, ну і ця фара тут де тріщина, в принципі, все затягнув плівкою. Це вже підсохло. Прозорість у неї гарна. Фінальне регулювання і машинка на видачу. Так, Kia Ceed. Ось таке у нас світло. Да, і дальнім можна. Лінзи А8. А тут навіть експозицію зменшувати не потрібно тут, чи збільшувати. Тут і без цього яскравість. Все, машинка на видачу.